Ей, Колінський, підійди. На флешці, яку я тут знайшов.
Скіпетр 1.6 Геліосу знайдено флеш-карту з відеофайлом під назвою «Включи мене». Відтворюємо файл. Прийом.
Прийнято. 1-6. Прийом.
Якщо ви це чуєте, то я або уже потрапив до оселі нашого володаря, або мертвий. Льюіс, мій колишній колега, закрився в святині святих, поки я запалював опудало. Таке віроломство вразило мене до самої глибини мого серця. Однак я не єдиний пророк, який був зраджений кимось з близького оточення. Можливо, так і повинно було статись. Можливо, мені необхідно було сплатити таку ціну. Всім, кого це стосується, ви зробили помилку, коли прийшли сюди. Не ви тут володарі.
Бляха. Дженсон.
Що там?
Просто перевіряю, що я не один це бачу.